Хопача, і знову батарея банок, і знову Леся Петрівна робить паштет. Що ж його можна, бляха, той паштет уже робити, да? Спитаєте мене, то я вам скажу одне. Паштет ми робимо на другий день після того, як зарізали кабанчика чи свинку. Обварюються хребтові кістки, кістка з ошийка, а також галяшки. І це все діло перекручується і робиться отакий шелудьківський м'ясний паштет. Сюди обжарюється печінка. Почки навіть не кидаємо, тому що Леся Петрівна каже, що вони віддають якийсь специфічний запах. Тобто сюди йде серце, печінка, обжарюється з цибулькою. Таке це все діло робиться. І це все діло перекручується. Щось там вона соле перче, перемішує, закриває і зараз загружаємо в автоклав. Так що в автоклавчик влазить 26-27 банок, в залежності від самої банки, тому що буває останній ряд 9 штук не стає. Так що, друзяшки, працюйте, менше пиздіть і критикуйте. Так що слава Україні!